Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Ми перебуваємо поблизу каплички пам'ятника жертвам комуністичних репресій, де відбувається вшанування пам'яті закатованих замордованих українських земляків у тисяча дев'ятсот сорокові роки радянською владою. Як усе відбувається, дивіться у відео.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, зціли немочі наші.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Ми зараз є учасниками християнського дійства, яке називається «Недоспівана пісня». Це є згадка про тих людей, які були закатовані у стінах цього замку. От, і про тих людей, які, на жаль, і сьогодні гинуть, здобуваючи перемогу для нашої держави. А разом з перемогою і волю, і незалежність. Вчора в нас пройшли богослужіння у храмовій капличці, яка знаходиться на території замку. Сьогодні тут, це також є територія замку, капличка. От, і я би сказав, що це є, ну, такий, знаєте, дуже потужний, величезний захід, тому що, по-перше, він кожному дає можливість ще раз подивитися вперед, бачити своє майбутнє, і з іншої сторони озирнутися назад і побачити те, що ми прожили за, за ті всі роки. Бо, як ми розуміємо, чи візьмемо назад одне століття, чи два, чи чотири, завжди ми мали проблему з нашим одвічним ворогом, Московією. І тисячі людей завжди гинули, боролися. Маємо надію, що ми врешті-решт поставимо на цьому вже якесь логічне завершення і назавжди забудемо про, так, про тих ворогів наших, які століттями нас гноблять і гнищать наших людей. Хотів би принагідно подякувати організаторам, бо час нелегкий і завжди сумніви є проводити, не проводити таке, бо, бо і ракетні небезпеки і так далі. Але це є потрібний, неоціненний, великий, гарний захід. І дякую отцю Михайлу Сокмановському, отцю Степану Галаю, які фактично зініціювали цей захід. І маю надію, що в скорому часі ми будемо на мирній нашій українській, процвітаючій, гарній державі проводити такі заходи і набагато більше.
Розкажіть історію замордованих тут людей.
Історія жахлива. В тисяча дев'ятсот сорок першому році розпочалася німецько-радянська війна. І якраз напередодні того, як мали прийти в Золочів німецькі війська, то в Золочівському замку, де знаходилася тюрма ен ка ве де, відбулися масові вбивства, розстріли людей. За всіма даними було знищено, страчено близько семисот наших співвітчизників. Причому там були люди, які відбували різний термін ув'язнення. Тобто люди були такі, які за незначні якісь підозріння чи е, злочини знаходилися там, або просто люди, яких запідозрило ен ка ве де в нелояльності до більшовицької влади. І розуміючи, що німецькі війська можуть визволити тих людей, щоб продемонструвати начебто своє більш людяне обличчя, ніж більшовики, вирішили більшовики зробити той жахливий злочин. Очевидці розповідають в описах своїх про те, що вбивства відбувалися ось тут недалеко від тих стін. Спеціально були заведені двигуни, щоб не було чути крику людей. І було багато молодих людей, замордованих тут на Золочівському замку. Одну з таких людей я пам'ятаю, це доброї пам'яті пані Марія П'ясецька, яка вже після дев'яносто першого року мені показала в зошиті маленький жовто-синій прапорець, намальований її рідною сестрою на звичайному аркуші е, зошита. І вона сказала, що коли йшли, прийшли вже німці, і для того, щоб показати звірства більшовиків, відкрили ті могили, ті масові вбивства, страти, і золочів'яни прийшли так якби впізнавати своїх рідних, для того, щоб їх поховати, то вона довго шукала свою сестру і знайшла лише, настільки були люди замордовані, знайшла по великій гарній косі, яку вона запам'ятала, бо так людину практично було неможливо впізнати. І ці е, жахливі комуністичні злочини, вони шокують по сьогоднішній день. І е, добра традиція є в нас в Золочеві, що кожного року вшанування пам'яті людей, тому що якраз е, в кінці червня е, ці всі трагічні, жахливі події відбувалися. І тому назва цього заходу така «Недоспівана пісня». Той цвіт нашої нації не доспівав тої пісні. І не один раз ставилося питання і Народним рухом, і іншими демократичними організаціями відновлював людей цю історичну пам'ять. Хоча не вся Україна сприймала ті злочини Московщини, московського більшовизму, а ставилася так досить скептично до того, що відбувалося тут. Події теперішнього часу показали, сутність московського імперіалізму не міняється. Раніше був більшовизм, тепер є рашизм, путінізм, але та сама методи, жорстока ненависть до всього українського. І тому це лише ланцюг нашої боротьби проти споконвічного ворога, проти Московщини. І е, в декалозі українських націоналістів є такі слова: «Я дух одвічної стихії, я постав на грані двох світів, творити нове життя». Україна стоїть на грані двох світів – європейського і азійського. І якраз Україні, напевно, є така історична Божа місія, щоб європейський світ, цивілізований, демократичний, людяний, переміг азійський, злочинний, диявольський режим. І тому ми сьогодні тут шановуємо пам'ять тих людей. Історична пам'ять стукає в наші серця, але історія, на жаль, повторюється. Боротьба за права нашої нації продовжується. Дякую.
Чому важливо вшановувати пам'ять закатованих українців?
Я думаю, що це дуже актуально є в сьогоднішній день, щоб ми пам'ятали тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Живучи тепер в державі, яка має визнання в світі, має добру позицію в світі, тому що ми довели те, що ми можемо захистити свою державу ціною свого життя. Ті люди, які тут віднайшли смерть, вони були українцями. Вони були, якщо не якимись військовими, то, по крайній мірі, люблячими своєї держави українцями. І сьогодні, може, так символічно навіть всіх святих українського народу, не тільки військові, але й звичайні миряни віддавали життя. Тут дуже багато є похованих українців, дуже багато похованих є і також і поляків, і євреїв. І наша Україна, вона дала можливість сьогодні для всіх, хто би хотів захистити, і тому сьогодні є інтернаціональні підрозділи, які захищають Україну, самі українці, очевидно. І пам'ять є про людину, це означає, що людина живе. Бо скільки буде пам'яті, стільки буде життя. І тому ми хочемо, щоб це не загубилося. Це не є для, не тільки для померлих, але це для нас живих є пам'ять. Пам'ять, щоб ми не забули, щоб ми не ототожнилися до тих, які, а як казав Шевченко колись, хто не пам'ятає свого минулого, не може мати свого майбутнього. Ми, якщо забудемо про тих героїв, про тих людей, які віддали своє життя, ми, якщо не почнемо займатися патріотичним вихованням, це буде біда. Тому для нас потрібно про ці речі пам'ятати, і в такий спосіб ми збережемо Україну, збережемо свою ідентичність і будемо мати свою незалежність.
А ми сьогодні виконували е, така, знаєте, тематична пісня е, Мирона Дацька, це є львівський е, композитор, «Мова материнська». В тій пісні розказується, щоб ми всі любили мову материнську від дитинства, від в юності і в старості, щоб ми не переходили на другі мови, тільки щоб ми ту мову материнську любили і шанували, цінували і передавали ту любов, як то кажуть, любов мови, але ця мова, вона є і в пісні, і щоб та пісня, і щоб та мова далі передавалася дітям, онукам і так далі, і так далі, з покоління в покоління. А друге, в нас є пісня, називається «До сина», то є Пашкевича музика. Теж мама просить сину, люби Україну, бо найцінніше, що в нас є, поля, степи, гаї, озера, навіть небо наше голубе, воно все наше, все українське. Люби, сину, кобзаря, люби ті ліси, це все. І то така дуже тематична на сьогоднішній день та пісня, то є до сина Анатолія Пашкевича.
Слава Україні!